Привіт всім! Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. Друзі, у будь-якого винороба після того, як він передавить своїми руками 3, 5 чи 10 відер винограду, рано чи пізно виникає бажання модернізувати, тобто механізувати цей процес. Тому що давити виноград руками досить важко, і для того, щоб полегшити свою працю, кожен задумується про те, щоб або придбати яку-небудь дробарку, або ж, як я, зробити її самому, тобто зробити своїми руками. Для полегшення своєї праці, для того, щоб мати можливість передавити більшу кількість винограду за менший період часу, я зробив ось таку саморобну дробарку, і про її конструкцію та принцип роботи я зараз розкажу вам у цьому відео. Що ж складається моя саморобна дробарка? Дробарка складається з корпусу, який зроблений із профільної труби 20 на 20 мм. До корпуса дробарки приварені ось 4 таких трубчастих ніжки, і за допомогою цих ніжок вона досить міцно тримається на ногах. Зверху на трубчастий корпус змонтовано основний корпус, в якому вставлені на підшипниках два циліндричних валика ребристих, за допомогою яких йде процес роздавлювання ягоди. Основний корпус дробарки зроблений із пластин нержавіючої сталі товщиною 3 мм. З кожного боку даного корпусу прикручені ось такі пластикові підшипникові вузли, в які вставлені шарикоподшипники закриті і змонтовані вали. З цього боку вони просто заглушені ось такими глушечками із гвинтами. З іншого на вали додатково напресовані дві шестерні і привідний механізм. Привідний механізм в даному випадку це звичайна зірочка із велосипеда, до якої приварена ось така рукоятка, і за допомогою гвинта дана зірочка кріпиться на одному з валів. Знизу розташований ще один вал, так само на ось такому підшипниковому вузлі. Це маленька зірочка від велосипеда, і за допомогою такого ланцюга йде процес передачі від одного з валів до нижнього валу, за допомогою якого відбувається процес відділення гребнів кожної грони. Ось ви бачите такі циліндричні ребристі вали. Вали зроблені з пластику. Коли я кручу рукоятку, ви бачите, що обидва вали рухаються один до одного. Сюди потрапляє ягода і відбувається процес роздавлювання кожної ягодки. Тобто процес роздавлювання гроні. І на цей основний корпус зверху змонтовано, прикручено гвинтами ось такий прийомний бункер, який зроблений із листової нержавіючої сталі товщиною 1 мм. Вигнутий бункер, склепаний.
І за допомогою гвинтів прикручений до основного корпусу. Ємність бункера близько 80 кг винограду. Бункер має похилі стінки, це забезпечує досить швидке потрапляння кожної грони до валіків, які обертаються. За допомогою даної рукоятки відбувається обертання обох валів, причому вони обертаються один до одного, і за допомогою ланцюга також приводиться в дію нижній вал, на якому розміщені лопасті. Зараз я вам про них розкажу. Для чого цей вал? Цей вал потрібний для того, щоб з кожної грони відділені ягоди просипалися ось через нижнє сито, а гребна ніжка, тобто гребінь, видалявся через торцовий отвір, який знаходиться ось з цього боку. Тобто ми крутимо дану рукоятку, грони засипаємо в бункер, йде процес роздавлювання кожної ягодки. Ягоди випадають у підходящу ємність, а гребінь випадає і ми його потім викидаємо. Для того, щоб продемонструвати вам, я зараз відкрию кришку. Дана кришка знімається дуже легко, нам варто тільки піддіти її чим-небудь і потім просто стягнути її із рами даної дробарки. Ви бачите, що це звичайний лист із нержавіючої сталі. Тут отак він трохи зігнутий з обох боків, зігнутий трохи більше, ніж під 90 градусів. Для чого це зроблено? Щоб при встановленні ми зачіпаємо одним краєм за профільну трубу, трошки натягуємо і з зусиллям садимо його на профільну трубу з іншого боку. Тобто в нас йде, так би мовити, фіксація даної кришки, і потім ми потихеньку її садимо з обох, пристукуючи, садимо її з обох боків. Все, кришка в нас міцно тримається, не потрібно ніяких фіксаторів. За рахунок того, що вона трошки пружинить, вона міцно держиться на корпусі даної виноградної дробарки. Для того, щоб її зняти, нам потрібно трошки її піджати будь-яким предметом. Для цих цілей я використовую ось такий ніж. І легенько знову знімаємо дану кришку. Як я вже казав, тут розміщений ось такий вал із лопатями. Лопасті трошки зігнуті на мене, тобто вони не прямі, край лопасті зігнутий. І при обертанні Лопасті пересувають кожний гребінь вздовж даної дробарки, тобто вздовж сита. При цьому ягодки падають ось в такі отвори. Отвори, до речі, діаметром 18 мм. Їх цілком достатньо для того, щоб всі ягодки провалилися у підходящу ємність, яка буде стояти знизу, а гребінь у нас вилетів через оцей ось отвір, який є у торці даної виноградної дробарки. Вал і лопасті також зроблені з нержавіючої сталі, вона не боїться окислення. Сито теж зроблено з нержавіючої сталі, і боки рами зашиті листами нержавіючої сталі товщиною 1 мм. Що стосується розміщення лопастей на валу. Для того, щоб вал із лопастями пересував гребінь виноградної грони до цього отвору, нам потрібно, щоб кожна лопасть була зміщена відносно іншої на певний кут. Ось дивіться, якщо ми візьмемо ці дві лопасті, ось вони знаходяться в одній площині. Між ними є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 лопастей. Знаючи, що в колові в нас 360 градусів, ділимо на 6 лопастей і отримуємо кут близько 60 градусів. Тобто кожна лопасть на валу у нас зміщення відносно іншої близько на величину десь близько 60 градусів. Тобто, якщо оця лопасть захвачує гребінь, вона пересуває його трошки далі, потім ця, ця, і таким чином гребінь у нас пересувається від початку дробарки до кінця до цього отвору, де він випадає в яку-небудь корзину. З цього боку даний вал кріпиться на ось такій опорі, тобто це приварений шматочок профільної труби, тут зроблена пластина, в ній профрезеровано два отвори таких повздовжніх, щоб ми могли відрегулювати горизонталь даного валу, змонтований підшипниковий корпус, підшипник і вставлений вал. Тобто це одна опора. З цього боку аналогічно ось підшипниковий корпус, який тримає протилежний кінець валу. Як я вже казав, на протилежний кінець прикручена ось така ведуча зірочка від велосипеда, і за допомогою ланцюга і цієї рукоятки йде процес обертання. Приводяться в дію ось ці два вали, які роздавлюють ягоду, і також приводиться в дію нижній вал, за допомогою якого йде процес відділення гребнів. Знизу корпус дробарки закритий ось такими двома листами профільного заліза. Тобто це залізо, мабуть, товщиною 0,25 чи 0,30.
Ви бачите, ось воно трошки під кутом, трошки таке вигнуте, і ось розміщене сито, через яке відбувається просипання ягід у підходящу ємність. Ось, в принципі, така проста конструкція даної виноградної дробарки з гребневідділювачем. Що стосується розмірів. Друзі, в принципі, указувати точні розміри даного механізму, я вважаю, не потрібно. Тому що ви будете виходити із тієї наявності матеріалів, яка у вас є. Єдине, що хочу сказати, чим більші діаметри валіків, тим більше може бути прийомний отвір даного бункера. Тобто, якщо ви зробите валіки діаметром там 30 мм, то прийомний бункер буде десь отакої ширини, але це трохи замало. Тобто, чим більші діаметри, в мене діаметри валиків близько 100 мм, тобто ширина даного прийомного отвору десь 19 мм, де ми загубили 1 см. Коли ми робимо валики, на них фрезеруються такі повздовжні отвори, щоб валик був, так би мовити, ребристий або хвилястий. І нам потрібно, щоб в отвір одного валика заходило ребро іншого, тобто, щоб була отака конструкція. Причому дуже важливо, щоб зазор між обома валиками, тобто, якщо ми подивимося на оцю схему, так би мовити, то цей зазор він повинен бути десь 3-4 мм. Для чого він потрібен? Для того, щоб при роздавлюванні грони в нас не давилася кісточка. Тому що роздавлена кісточка, вона завжди дає таку гіркоту у домашнє вино. І для того, щоб не відбувався процес роздавлювання кісточки, робиться от такий зазор і робляться хвилясті вали. Хвилясті вони потрібні для того, щоб гарно захватувати кожну ягоду, кожну грону, протягувати між себе і на виході отримувати роздавлену ягоду, але з цілою кісточкою. Що стосується загальної довжини дробарки, в мене вона близько 70 см, і я врахую, що це така золота середина. Якщо вона буде коротша, то вал з лопастями не буде встигати відбити всі ягідки від гребня, і певна кількість ягід буде випадати у корзину для гребнів. Якщо ж вона буде занадто довга дробарка, то це лишня витрата матеріалів, необхідних для виготовлення даного механізму. Тобто сама прийнятна довжина – це 70-80 см. В інтернеті продається дуже багато різновидів дробарок для винограду. Дуже ціняться італійські дробарки, але там досить високі ціни. Вони є ручні, є з гребневідділювачем, є без гребня відділювача, тобто сам корпус, тут дві таких, скажімо, труби, які ставляться прямо на ємність для бродіння. Ви передробляєте виноград, але разом із гребнем. Як на мою думку, для червоного вина то така дробарка ще піде, а для білого вина потрібно обов'язково відділяти гребінь або вручну, або ж придбати або зробити отаку дробарку з гребневідділювачем. Можна використовувати не підшипникові корпуса, а взяти дві пластикових втулки, просто просверлити отвір під необхідні вали, і вони також будуть працювати. Тому що дана дробарка працює вже, мабуть, років з 5. І скажу вам, що у всіх підшипникових корпусах з'явились такі певні люфти, але вони ніяким чином не впливають на роботу даного механізму. Ну і ще одна така рекомендація: якщо ви будете робити собі аналогічну дробарку, робіть її з матеріалу, який не вступає в реакцію із виноградним суслом, тобто або з нержавійки, або з пластику, тому що звичайне залізо, воно досить швидко реагує із передавленим соком винограду, окислює виноград, і в нашому винові може з'явитися такий металевий присмак, і взагалі вино буде не таке чисте, не таке якісне. Тому використовуйте або нержавійку, або пластик і робіть собі такі виноградні дробарки, і повірте мені, вони набагато полегшать вашу працю як домашнього винороба. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!